Вітаю, друзі! Ще один рейс евакуації з Приморська до Запоріжжя прибув. Ми дуже раді, що люди дісталися. Як ви доїхали? Скажіть, будь ласка.
Добре, добре.
Швидко доїхали?
У нас водитель класс.
Да. Водители были хорошие. Отличные просто. Мы им очень благодарны.
Ми дуже раді, що ви добралися, всі, хто хотів. Це велика заслуга Олександра Івановича. Це він робить самотужки, без підтримки якоїсь влади.
Дякую.
Це робота його та його маленької команди.
І ми вам всі дуже-дуже вдячні.
Вдячні, вдячні.
Друзі, насправді я роблю це не один. Віктор у нас очолює Центр взаємодопомоги у Запоріжжі. Це наша спільна ідея, наша спільна справа. Але саме головне, що наша мета – це якнайбільше вивести людей на територію України з окупованої території. Тому я хочу подякувати всім водіям, Віктору, Центру взаємодопомоги, всім, хто робить гарну справу. Хочу подякувати своїй дружині Ксенії, яка веде чат-бот. Я сподіваюся, там все нормально, да, там, бо пишуть різне, що там кошти беруть за те, щоб там в очереді продвинути чи ще щось. Але ну, я впевнений, що ніяких коштів ніхто не бере. Чи беруть кошти? Ні? Водії не брали кошти? Ні. Ну, бачите, все прозоро і все працює.